Я довго їхав. Дуже довго. Десятків пару точно проїхав, і мені з'явилася ось ця будівля. Опять ці зомбаки щось трындять. Так, де він? Я тут лазив і знайшов його.
Сало, українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало. Я до
Кімната, надо буде, що тут у ній є.
Live in this world.
Нічого тут нема в ній.
What was the song I heard?
Ладно.
What was this?
О, трохи газу знайшов. Вниз кину, потім заберу.
This is my place.
О, кімната, що ж зараз допригну.
This place wants me to be here.
Короче, з розгону. Кобзец. Ёперный налево, откуда ти тут?
I want to.
Короче, більше нічого не знайшов. Ось зараз прицеп, наче нормальний, попробую його забрати. Що воно ззаді там кричить? Ёперний заяць, іди сюди. Всё. І тут я зробив свою саму більшу помилку, я пихнув прицеп без ручника. Короче, я його не догнав, фіг з ним. Щас, короче, в автобус сідаю і поїхав я. Газ, короче, зараз заберу, заправлю його і, короче, поїхав я. В баню той прицеп. Багато, конечно. Ладно, фіг з ним. Шланга забув, вдруг з машини прийдеться зливати бензин чи міняти його, то як же ж його зілью? Машина заглохла, ніфіга не заводиться. Що воно там з тим мотором, ще піду подивлюся. Головне, щоб заяць мене не откусив кусок вуха. Де той мотор тут зараз все відкриваю. Щас. Дивіться і вчіться, поки живий. Берете і раз. Ще раз.
І ще раз. Поставлю його зараз, та хватить, думаю. Так, закриваю вже. Все. Так. Нікого там нема, ззаді нема. Все, залазимо в автобус. Ну-ка, заводю. Так. О, завелося, поїхали.
Смотрите, летающий тарелка.
Ще якийсь гараж, короче, знайшов зараз. Переночую, короче, потім його подивлюся, що в ньому є. Десь трендить зомбак, де він? Оно! Короче, зараз одійду, він мене тут не захаває. Все, фіг він мене достане. Хоча що я ховаюся, зараз я йому піду наваляю. А ну йди сюди, зараз я тобі кабіну наб'ю. Давай, іди сюди. Де моя мачете тут? Давай, іди сюди, нафіг. Зараз я тобі кабіну начищу. А ну йди сюди. Та що це? Давай, на, ще раз, на, ще раз. О, получив своє. Що тут є? Що ж тут є? Машина лежить, капець, кузов. Я не можу пролізти, зараз його випхаю. Ні, не пхаються. Що тут ще є? Газ, нефть, алкоголь, знов нефть. А де ж дизель? Де дизель? Я вже задовбався на тому жигулівському мотору їздить, ні каплі дизеля немає. Ото тільки один газ і нафта, газ і нафта. А дизелю дайте мені, хоч трохи. Задовбався я вже на жигулівському мотору в автобусі їздить. Їздить так повільно, як танк на параду. Короче, тут нема дизелю. Короче, поїхали далі. Точно, значить, нема дизелю. Та немає, короче, я поїхав. Зараз газу залью та й фіг з ним, поїхали далі. Як ото назло, того дизелю ніде немає. Ото поставив автобуса жигулівського мотора і один газ попадається. Багато, конечно. Рішив я ще раз передивитися і знайшов цілих 14 літрів дизелю, чистого дизелю. Тепер я можу їхати на автобусному моторі, а не на жигульовському, який навіть в горку не витягує його. Зараз тільки, напевно, зараз зілью його, того і газ зілью, бо в баку газ, автобус я не переверну, щоб з нього вилити. І дизельний мотор поставлю до автобуса. 4 літри. Короче, я його все залив, поміняв мотора. Тепер усе їздить швидко, нормально, а не медленно. Зараз тут ще стану, щось пошукаю, що тут, а я тільки спершу переночую. Все. Зараз я переночую і піду дивитися, що воно є.
Що тут є ящики? Що в цих ящиках? Барахло в цих ящиках. О, автомат. Це по-любому треба забрати. Ще другу комнату піду подивлюся, що тут є. О, зомбак.
Ah, so this is where you're hiding.
Цей забираю, сюди знизу покладу. Ще один забираю, теж до нього покладу. Ще заберу лома піду. Лом забираю, ось це до холодної зброї покладу віддільно. Зараз я подивлюся, що ще є вокруг цього. Давай клади все. О боже, що це таке? Що це таке? Цілий злиток в туалеті. Як його отсюда достать? Та як його достать отсюда? Воно не вилазить отсюда. Та як вилізти, задовбало, якого він фіга там вообще забув? Все, вийняв. Так, ну це для скарбів сюди, короче, буде ящик. Все, поїхали. Все, короче, поїхали далі. Шукати ще лут.